О, а це море, я думала, да?
Де море?
От.
Ну, це точно готель якийсь.
А це що тут?
І там басейн є, це замок, да. Таке колесо огляду. Це ми з Міланою вибралися. А...
Мама, а це, а це Путін пускає таких, да?
<laughs> Да. Це ми з Міланою сьогодні вибралися в нову дитячу кімнату.
Подивися, мам.
Ага.
А це корабль, який отут плаває.
Вау, літаючі тарілки. Конструктори Лего.
Мама, а це чоловік купається у майки.
М. Да, в морі. То, мабуть, спасательний жилет.
Да.
Так, хотіли подивитися дитячу кімнату, яка тут є, але знайшли тільки супер дитячу для маленьких діток.
А це акула. Мама, а це акула там.
Акула там, да.
А це ёлочка зламалась.
Ялиночка впала, так. От, і зараз шукаємо щось підходяще для Мілани.
Мама, ще оце і оце багато чого.
Ще знайшли тут е, територію професій дитячих, але ми туди не захотіли, бо там група із двадцять дітей набирається, і тоді а, вони всі по черзі працюють по професії, яку вони захотіли.
О, собачка там.
Мілана ще для такого, я думаю, маленька, вона цього не зрозуміє.
Там собачка.
Де собачка?
Маленька собачка упала до тратку.
Ні, то, ні, то камінь, доця.
А що це камінь?
То, мабуть, камінь лежить, де трактор.
Та ні, це собачка.
Пішли. Це Art Mall.
Я ж бачу отут очі. Я ж бачу, мама.
Тут другий поверх, повністю все для дітей.
Я ж бачу, що отут червоненьке.
Да? Всі магазини для дітей і все для дітей. Дитячі розважальні центри, лего-центри, Барбі магазини.
Мам, подивись, що таке велике? Що таке велике?
Угу.
І ще оце, подивись, велике.
Поліцейський літачок, да?
Да.
Клас. Де?
І ще подивися, такий домик.
Ну там далі ще є. Там, де ви, прям такі база.
А це твою.
Літаюча. Угу.
А подивись, яка огроменна машина.
Ого, яка огроменна. Оце да.
А там ще є самоліт.
Біг Бен.
Тут ще замок.
Угу.
Який тут дорога, а тут вона десь падає.
Супер.
Вообще такі корабль великі.
Угу. Дуже красиво.
А це, а це якась штучка.
Пішли шукати батути.
Так.
Клас! Знайшли ми дитячу кімнату з батутами. Зараз тут батути, там ще є деякі атракціончики. Поки батути.
Хорошо. Тут є зона футболу. Мілана буде грати зараз у футбол. По черзі називається. Розгон. <laughs> Промахнула. Ще раз, давай. Ой. Ось такі один, два, три, чотири. Чотири. Раз, два, три, чотирьохповерховий лабіринт, і Мілана на самій горі. А, вже десь пішла. Великий дуже лабіринт.
Вже в трубі лазить.
А?
Вже в трубі лазить.
А, в трубі там? А, отам блакитна труба, ото десь в тій трубі. Ось в тій лізе. Як десь з'явиться, покажу. Дуже великий лабіринт. Е, непогана дитяча кімната, хороша така. Бо ми дуже часто буваємо в різних, але в нас є один фаворит дитячої кімнати, ми її любимо найбільше. А це просто вирішили подивитися ще одну. Спускайся з цієї гірки, да? О! <laughs> А тепер сюди. Мілана заплуталась, не знала, як вийти. І от сюди. І це вже вихід. І підемо на батути. Ідемо. Да, бачиш вихід?
Тьо, тьотенька тебе підсадить.
Папа тебе там підсадить, ти сядеш, будеш триматися, а я там буду ловити. Тільки тримайся дуже міцно.
Все. Заходь, вставай в чергу. Після хлопчика вставай в чергу.
Так ти йди, будеш її садити.
Так там тьотя.
Клас! Все, давай.
Класно, як скалолаз, я тобі вдіну цю штуку, якщо ти будеш падати, то ти не впадеш сильно.
Тут є така стіна скалолазання.
Он, Мілана, так.
Але Мілані, да.
Клас. А так, диви, як можна, так бігти по жовтому, отак по жовтому, а потім вже вдарятися і з жовтого збігати.
Ой.
Отак.
Та ні, хай бігає, як вона.
Отут розганяйся, отут. Отут розганяйся по жовтому. Давай. Біжи по жовтому, да, а потім туди. О. Да.
Давай. Ні, йди отам, я зніму. Я... Оп, оп, оп. Молодець. <laughs> Та тут прикольно, що не напряжна музика, не голосно. Клас! Ти круто робиш. А ти можеш ще звідси пригнути просто туди. Пригай. Ні, ближче підійди. Да. На краєчок вставай і пригай. Просто пригай. Да, пригай. Та ні, стоя пригай. Пригай. Клас. Супер. Клас, супер. Заплели Мілані косічку ззаду, бо вирвала собі цілу купу волосся. Пригала так. Попригунчик.
На одній нозі, ого.
Попригунчик. Гімнастка, да? Там разом з кубиками попригать можна. Міланка мема ляля. Бринь, бринь, бринь. На парковку став.
Ідем?
Давай якусь іншу.
Так ти будеш на ній кататися? Да? Втомилась уже пригать?
Ага.
Да? Ну, покатайся. Попікай. Тут ось така фотозона є. Art Mall, тому фарби. А Мілана вирішила сфоткатись. Тик-тик, сфоткала. Та сфоткала. Сьогодні, хоч на вулиці і холодно, а, але не мороз, в принципі, плюсова температура, градусів, мабуть, шість. От, ми були в дитячій кімнаті, як ви могли бачити, а зараз купили кей еф сі, будемо йти додому, е, їсти крильця кей еф сі, обідати, можна сказати. А, враження від кімнати досить позитивні, а, гарна кімната, але з кімнатою в нас є в Блокбастері кімната, ми туди часто їздимо, <laughs> Міланка, то мені порівнянь немає, мені там зручно, тому що там е, в будь-якому місці, от я сижу, я бачу Мілану, де вона грається, тобто я за нею там можу не ходити, але мені видно її всюди. От, е, також ми були в Гулівері в кімнаті дитячій, теж класна кімната, вона нова, ми були на відкритті, я знімала про це блог. От, е, класна кімната, але там не завжди можна побачити дитину, якщо ти, допустим, припустимо, сидиш на одному місці, а, і щоб не бігати за дитиною, то так не вийде, бо загубиться. От. В цій кімнаті, що ми сьогодні були, також треба ходити за нею, бо вона ще мала, щоб окремо ходити без нас. А, там ота лазалка є така, там багато поверхів, і в один раз вона, до речі, не знайшла виходу, кричала: «Мама, як звідси вийти?» От, в принципі, якщо гуляти компанією там з дітьми, то їм буде весело. Це в Art Mall ми сьогодні були, і там, до речі, дуже багато різних кімнат. Ми були в одній із найтакій зручнішій для нас сьогодні. Також там є роледром, там є якісь конструктори, потім є дитяча кімната для найменших, там до року, мабуть, ну, може не до року, може там до двох, бо там все таке повільне, все таке, я дивлюсь, дітки малесенькі дуже там були. От, а зараз е, жду ще чоловіка, він зайшов в магазин. А, до речі, на місці, де ми каталися на ковзанах, зараз покажу. Ось тут було побудовано, і тут був залитий лід, і ми е, каталися. Ось, до речі, такі, де ми брали ковзани на прокат.
Та нормально.
І тут не тільки на ковзанах ми каталися, тут я, до речі, здавала перші навики навч...
Що ти то?
навчанню, навчалася першим навикам водіння.
Кому ти то?
О, яке тістечко чоловік приніс. Вау, таке смачненьке, здається.
Це мені, а не тобі.
Клас, ага. От, ось тут я навчалася, тут я а, з місця е, рушала і знов їхала.
Це начинка.
А машинка була на механіки, тому з місця рушити було важкувато мені по перші рази. Так що такі справи. Поїхали ми додому.